Шоумен. З такою назвою вийшла книга Саймона Шустера, в якій він аналізує особу, особистість президента Володимира Зеленського. 40% книги присвячено життю до президентства і 60% самому президентству. Впертий, мстивий, неполітичний, сміливий, аж до безрозсуддя, він спрямував гнів та стійкість своїх людей та виражав їх світові, пише журналіст. У розділі про бої за Гостомельський аеропорт він описує, як розлючений президент давав накази. Жодного милосердя. Чи будете ви читати цю книгу, якщо вона з'явиться в українському перекладі? Деякі уривки з цієї книги, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знати раніше, ніж про це будуть знати всі. Бо інколи, коли вже всі все знають, то вдіяти нічого не можна. Знати треба раніше. Тому ми ведемо аналітичний Телеграм і Ютуб канал. Підписуйтесь.